Доброго дня! Вітаю вас всіх. На сьогоднішній день зростає кількість урологічних захворювань завдяки тому, що люди соромляться і не звертаються вчасно до урологів. На сьогоднішній день біля 80% урологічних пацієнтів складають хворі на сечокам'яну хворобу. По другим захворюванням по поширеності це є аденома простати або доброякісна гіперплазія простати, це складає приблизно 10%. Всі інші захворювання складають приблизно 10%. Останнім часом ми відмічаємо збільшення хворих на сечокам'яну хворобу, зокрема з кораловидними конкрементами. Кораловидний конкремент – це камінь, який виповнює всю чашково-мискову систему нирки, і він не з'являється за один день, тобто процес відбувається роками. Це вказує на те, що пацієнти не звертаються вчасно до урологів, коли цей конкремент ще є менших розмірів, і, наприклад, його можна подробити чи медикаментозно, чи дистанційно. Також це можна тут відзначити і мужчин старшого віку із захворюванням простати, які теж не звертаються до урологів, що приводить до багатьох ускладнень. Хоча обстеження є досить швидким і простим. В нашій клініці у нас є своя лабораторія, і ці обстеження ви можете пройти протягом години, і за годину ми готові можемо вже виставити вам діагноз і призначити відповідне лікування. Профілактика сечокам'яної хвороби та захворювань простати досить проста. Профілактика сечокам'яної – це ви повинні раз в півроку звертатися до уролога, проходити банальні аналізи, і цим ви можете убезпечити себе від утворення каменю. Щодо захворювань простати, це чоловікам після 45 років, в яких родичі чи батьки мали захворювання простати, необхідно проводити такий аналіз, як ПСА. Всім іншим після 50 років проходити цей аналіз, і це дасть змогу швидко виявити захворювання і попередити його. Тож дбайте про себе і бережіть своє здоров'я.